Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись сьогодні таке питання. Зараз, через годину до вечора. Для кого цей розклад, подивимось. Нагадую, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Для кого цей розклад? Так, для людини. Так. Яка розрушила щось старе і поки що не хоче проявлятися. Так, от до неї, можливо, хтось проявляється з колишніх. Так, тут і рицар жезлів, і паж жезлів, і розрушення. Або це проявляється людина, як пажик вісімнадцятирічний, як молодий чоловік, зовсім юний чоловік, але відносини були розрушені от для такої людини. Зараз через годину до вечора. Зараз через годину до вечора. Отже, що зараз? Через годину до вечора. Що у нас зараз? Так, ви королева пентаклів, яка йде в нове, в краще нове, але економить поки що фінанси. Можливо, на щось збирає. Хоче кудись вкласти гроші або купи, придбати якусь покупку дорогу. Так, здійснити якусь покупку. Далі, через годину будете стояти на якомусь виборі. Тут і рицар пентаклів, якийсь хтось по грошам до вас проявиться, або повід буде, предлог буде фінансовий. І з'явиться якийсь різкий чоловік, можливо, це ваш начальник, можливо, колишній. Так, і до вечора. Що у вас до вечора? Так. От ви відпочинете до вечора, будете почувати себе краще, оновленою. І до вас прийде король жезлів або вогняної стихії, лев, овен, стрілець, або має такий характер імпульсивний, харизматичний, впливовий чоловік. І причому швидко так вірветься вечорочком до вас. Так, що ще до вечора?
Так, вам відкривається шлях з отих обмежень, в які ви себе вігнали. Тобто ви, можливо, самі не бачили вихід з якогось положення, або не хотіли дивитись, можливо, енергії не вистачало, вирішили перечекати. Але тут якраз побачите, вам покажуть е, шлях новий, дивіться, як сонечком просвітить вам шлях, покажуть, куди вам іти, ви будете думати, іти чи ні. Крок ще не робите, але шлях у вас вже відкритий буде. І ви до вечорочка стаєте по дев'ятці пентаклів. Ем, щось з умом будете робити для того, щоб були гроші, причому вклад буде дієвий. Так, і по імператору. Дійте традиційно. Дійте традиційно, нічого нового такого не робіть, сили у вас будуть. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.